Так, ну, батарея сюди. Значить, <clears throat> сьогодні у нас тридцять, тридцяте березня. В кінці березня сіяти суницю пізно. Ну, от, оскільки це наша перша спроба, дивлюсь, у сіменів закінчується срок уже годності. Уже в наступному році їх не зможу посіяти. Попробуємо, що в нас вийде. Відео в Ютубі досить-досить багато різного е, по, про те, як сіяти. Одні ставляють на батарею, інші на шкаф, треті на підвіконник. Одні снігом полива, пос-, засипають, інші сприскують, треті поливають водою, хто накрива пленочкою, хто провітрює, хто робив пленоці дирочки, не провітрює, хто землю прожарює взагалі, хто каже, що вона должна бути натуральна сира. Тобто я так зрозуміла, що треба пробувати і для себе визначати свою схему на практиці, тому що схем досить багато. Значить, для цього я взяла такі лоточки. Ці лоточки я поставлю наступні із з кришечкою, такі, наповнені вже землею, субстрактом, промоченим хорошо, в яких я знизу зробила дирочки, ось капа, щоб не капало, ми поставимо їх сюди. В цей гарно промочений субстракт ми посіємо наші сімена. Е, використовувала субстракт, я зараз покажу який. Субстракт я брала «Щедра земля». Значить, багато хто розказує в відео, що не треба поживну землю, що для суниці треба бідні ґрунти. І в той же час вони їх пережарюють, знищуючи всі мікроорганізми, які там є. Тобто на власному опиті ми зараз попробуємо. Ми взяли гарний, поживний субстракт, який збагачений різними мікроорганізмами, рихлий. Він мені дуже подобається по своїй консистенції. Він такий іде, це він такий сирий. Він іде вже просіяний, він поживний, він м'ягенький, він збагачений киснем. Подивимося, чи не буде на ньому наша розсада зацвітати. Основною проблемою при вирощуванні суниці є саме те, що в парничку розвиваються мікрофлора, бактерії, грибки, розсада зацвітає, поражається чорною ножкою і пропадає. Будемо пробувати. Виставляємо нашу роз...
Лоточки в лоточки. Ось їх уже два, і візьмемо третій, бо ми взяли три пакетика. В кожен з них ми посіємо по... І так, у деяких відео я бачила, рекомендують насіння перед посівом висипати на руку. Для того, щоб дати насінню свою енергію. Ось в такому пакетику у мене насіння. Взяла я сорт Барон Солемахер, сімена України. Це ремонтантна суниця. Вона отака вже в мене росте, вона не розмножається вусами, може розводитись тільки діленням куща. Вона мені сподобалася, як для суниці крупненька, красива. І я хочу її розвести. Ось такі сімена, зовсім дрібнесенькі. Відео в Ютубі теж хто як хоче, так і сіє. Хто їх сіє рядочками, пінцетиком, хто їх змішує з зубним порошком, щоб видно було. Я посолю землю. Мені дуже сподобалось одне з відео. Є люди присолюють землю. Не знаю, чи буде видно. Видно. Оці риженькі п'ятенця – це наші сімена суниці. Значить, що ще я робила? Коли я насипала землю у наші стаканчики, лоточки, я цю землю втрамбувала, трошки придавила. Після того, як я її трішки придавила, я її спшикнула, збризнула оприскувачем і гарно полила водою. Зараз іще тут вода навіть трішки не вся війшла. Коли решта буде входить, коли решта води буде входить, вона також притягне саджанці, сімен насінинки ближче, трошки затягне в землю, глибоко в землю сажати не можна суницю, бо в неї не хватить сили цієї манесенької насінинки для того, щоб вилізти із-під шару землі. Земля, коли буде входити, вона її трошки далі затягне, так я розраховую, і Вони прилягатимуть плотно до землі, те, що їм і потрібно. Потім я закрию ці наші розсадники, наші лоточки. У них створиться маленький такий міні-парничок. Багато хто советує виставляти на підвіконник. На підвіконнику холодно. Підвіконник – це саме холодне місце. Є вдавність виставляють на батарею, але я боюся, що навіть дуже висока температура для наших роз... для нашого ґрунту сприятиме в першу чергу загниванню наших саджанців. Тому, як більшість людей робить, я поставлю їх повище десь на шкаф до моменту, коли з'являться перві сходи. Саме головне не пропустити цей момент. Світло до того моменту, поки не появилися росточки, нам не потрібне. Навіть є люди, замотують, експерименти проводять, замотують свої лоточки у теплі шапки, щоб тепліше було. Значить, я поставлю на шкаф, уже в нас весна. По моєму розрахунку, <clears throat> якщо сіяти е, цю земляніку, е, суницю, якщо сіяти у січні, то висаджувати в ґрунт її вже можна буде у червні. А якщо її посіяти зараз, це вже пізнє время, можна сказати, у неї тільки квітень, то висаджувати її в ґрунт доведеться у вересні. Тому немає ніякої гарантії того, що ця вона зможе підготуватися до зими і перезимувати. Але потрібно попробувати. Семена недорогі, дешеві куплені. Якби для першого експерименту три п'ятдесят можна пожертвувати, просто попробувати посадити. Значить, що з цього вийде, подивимося трішки пізніше, і я викладу це в наступних відео. Зараз гарно видно, як коричневенькі цяточки сімена он є посіяні, вона вся он притрушена таким сіменами. Закриємо їх і будемо ждати перших сходів. Всього найкращого, підписуйтесь на канал, ждіть наступних відео.